Це питання було актуальне і до війни. Є багато чинників, які впливають на залучення інвестицій. Якщо, наприклад, раніше C E O мав витрачати там купу часу, щоб порівняти цифри, зробити аналіз, то зараз в нього є чудові помічники, штучний інтелект, може навіть декілька е, програмних продуктів. Блокчейн в будь-якому випадку використовується, але я знаю реальні приклади, коли він е, використовується в корпоративному управлінні, до речі, для механізму голосування акціонерів, для того, щоб прибрати похибку, корупційний важіль та будь-які махінації. Ми маємо пам'ятати, кому це все належить і хто остаточно несе за це відповідальність.
Добрий день, шановні глядачі. У двадцять п'ятому році світ бізнесу переживає дуже глибокі трансформації. Ми можемо зазначати дуже велику низку факторів від соціальних, політичних до економічних. Причому трансформації переживає не тільки світовий бізнес, а й, безумовно, і бізнес в Україні. Ось про ці всі тренди сьогодні поговоримо з пані Оленою Нусіновою, докторкою економічних наук. Добрий день, пані Олено.
Добрий день.
Дуже радий, по-перше, вас бачити.
Навзаєм.
Як я вже зазначив, переживає не тільки загалом бізнес, а й, безумовно, трансформується корпоративне управління. Наскільки я знаю, не тільки ось ці шаблі, а й певні ієрархії. Зазначте, будь ласка, які ці трансформаційні процеси в цих ієрархіях в управлінні відбуваються?
Насправді, не тільки в Україні, але й по всьому світу ми живемо в епоху змін. Приходить більш детальне усвідомлення. Якщо ми будемо балакати про C E O бізнесів, то це, як на мене, ми можемо спостерігати чіткі зміни від ієрархії до C E O-партнера, до візіонера, який будує команди. Змінюються стилі керування на рівні не тільки правління, C E O, акціонерів, Supervisory Board, іде усвідомлення, є проекти управління, команди, які вирішують, є децентралізація влади, де це потрібно, і є механізми, за допомогою A I-помічників приймаються ті чи інші вірні або не досить вірні рішення, про що ми дізнаємося згодом. Але наразі нічого не стоїть на місці і, безумовно, ці всі тенденції мають позитивний зиск.
От ви зазначили про методи управління, ієрархії, стиль керування. Безумовно, борд в Україні і корпоративне управління – новий термін для бізнесу. В принципі, є ще певний острах у власників бізнесу, чи назначати борд, чи взагалі таку статтю витрат враховувати. От ви можете сказати, наскільки от зараз таке залучення, воно На Заході я безумовно розумію, що це досить популярно. А наскільки це популярно в Україні?
Е, насправді усвідомлення досить велике. Якщо порівняти тенденції десять років тому і наразі, більш компаній, які бачать і усвідомлюють свою візію і розвиток, свою стратегію, усвідомлюють, що без трансформації корпоративного управління неможливо, неможливо подальший розвиток. Тому е, в нас досить багато прикладів е, не тільки створення Supervisory Board, але і Advisory Board, да, це е, орган, який радить уряд. І взагалі-то, якщо власник масштабує бізнес, чи наразі у нас є досить актуальна тема, це залучення інвестицій, це питання було актуальне і до війни. Є багато чинників, які впливають на залучення інвестицій. Це, безумовно, не тільки корпоративне управління, але один із чинників – це прозорість. Тому, безумовно, якщо е, компанія потребує масштабування, потребує розвитку, впровадження вдалого корпоративного управління, створення борда – це є необхідність. Інша проблема, яка стоїть негайно після того, як закінчиться війна, це відбудова. Та? Будуть, безперечно, я абсолютно переконана, створені фонди, компанії, ініціативні групи, не знаю, в якій юридичній формі, які будуть займатися відбудовою того чи іншого регіону. Так ось іноземці, коли будуть вкладати в нас гроші, вони будуть вимагати прозорого корпоративного управління борду, децентралізованого управління, проєктного управління. Тому я вважаю, наразі для українських підприємств це абсолютно актуально і можу безперечно стверджувати, що ми значно просунулися в цьому напрямку.
А от така трансформація, як про яку ви зазначали, як вона взагалі впливає на топ-менеджмент?
Топ-менеджмент також трансформується. Якщо ми повернемося до топ-менеджменту, який раніше працював як ієрархічна система, то зараз вони працюють більш над стратегією, над візією, мають працювати в команді, і від чіткого керування насправді вони перейшли до консолідації е, проєктів та просування візії. Треба ще не забувати, що зараз все е, в нас націлено на ей ай, штучний інтелект, який допомагає в будь-якій сфері, і в цьому напрямку він, безумовно, також допомагає. Якщо, наприклад, раніше C E O мав витрачати там купу часу, щоб порівняти цифри, зробити аналіз, то зараз в нього є чудові помічники, штучний інтелект, може навіть декілька е, програмних продуктів, е, який скорочує, власне, його час, він не забирає ніякому разі цю роботу, а дає більш е, можливість сконцентруватися на аналізі, на правильному прийнятті рішень та співвідношення реальності та стратегії.
Угу.
Правильно ви сказали, що штучний інтелект є підсказчиком в прийнятті рішень. Які би ви виділили слабкі моменти, якщо все ж таки компанія вирішила для себе, що це є важливим кроком? Ми ж чудово розуміємо, що технологія досить нова.
Да, технологія нова, е, тому ми ж всі знаємо, якщо кожен з нас хоч раз в житті користувався штучним інтелектом, я взагалі користуюся кожен день, і якщо вдало користуватися, то він дуже допомагає. Е, треба усвідомлювати золоту середину, що це платформа чи програмний продукт для аналізу, для групування інформації, для автоматизації якоїсь механічної роботи, для того, щоб допомогти людині. Якщо ми, наприклад, можемо взяти такий яскравий приклад сортування резюме в ейч ар-функції, то це окей. А якщо ми довіримо штучному інтелекту обирати кандидата і при цьому протестуємо штучний інтелект, дамо унікальне резюме, напишемо, але при цьому зазначимо, що співробітнику сімдесят дев'ять років і він пенсіонер, то я впевнена, я проводила такий тест, штучний інтелект обере цього ідеального кандидата. Тому не можна замінити людину, треба адаптувати штучний інтелект під людину для того, щоб приймати правильне рішення. Наприклад, якщо є, е, аналіз ринку, я не знаю, там весь ринок світу, як можна, е, проаналізувати, наприклад, за декілька днів, там, яка команда, да, має сидіти. Штучний інтелект це зробить, а ось висновки, як це впливає, зробить вже досвідчений аналітик.
Добре, а наведіть тоді, будь ласка, успішні приклади, чи от, чи є взагалі такі от певні, ви, ви сто відсотків відслідковували певні компанії, які вже успішно імплементували все це?
Да. Ну, почнемо з Microsoft. Е, вони імплементували свій власний, е, сервіс Copilot, наприклад. Досить вдало, я сама користуюся їм. Також, е, вони особливу увагу приділяють E S G, і штучний інтелект заміряє негативні наслідки використовування програмних продуктів. Tesla також, е, використовує штучний інтелект для того, щоб, е, систематизувати звіти. ай ен джі Bank, наприклад, також використовує штучний інтелект, е, який порівнює перше додержання E S G, а інше систематизація, е, документів, е, потенціальних, е, кредиторів, е, які мають прийти в банк, і вони чітко, е, зробили алгоритм і, м, не фінансують, наприклад, кредитування вугільної промисловості. І це все за допомогою штучного, е, інтелекту відсікається на перших кроках.
Добре, якщо ми будемо порівнювати технології, от, наприклад, Open Data Блокчейн, A I. От які, з вашого погляду, є найбільш вдалими?
Е, Все залежить від того, де використовується продукт. Open Data для систематизації матеріалів. Да? Блокчейн в будь-якому випадку використовується, але я знаю реальні приклади, коли він е, використовується в корпоративному управлінні, до речі, для механізму голосування акціонерів, для того, щоб прибрати похибку, корупційний важіль та будь-які махінації. І так, так інше з іншими продуктами. Треба просто використовувати е, продукт за призначенням.
Знаєте, коли там дискутуєш не про корпоративне управління, от просто про штучний інтелект. І перше, от що кажуть, про, особливо коли малюють його перспективи використання, що штучний інтелект обов'язково замінить людину. І це перший острах у там певних сферах людей, там, знову ж таки, там, корпоративне управління, журналістика і таке інше, це саме ось цей острах, те, що масова кількість людей стануть непотрібними. От скажіть, будь ласка, як в корпоративному управлінні, чи дійсно він настільки якісний, що зможе повноцінно замінити, чи настільки якісний цей інструментарій, чи все ж таки це острах і не більше?
Ну, по-перше, е, кожна зміна визиває е, якийсь острах. Співробітники, особливо middle level, е, вони з настороженістю відносяться до цього. Е, що стосується корпоративного управління, я вважаю, що е, штучний інтелект – це велика допомога, і будь-який е, спеціаліст, який займається корпоративним управлінням, незалежності від того, на якому рівні ти займаєшся, чи ти там корпоративний секретар, систематизуєш протоколи, чи ти е, десь у борді приймаєш рішення, для аналітики штучний інтелект – це взагалі must have. Ну, уявимо, там е, велике засідання, борда, двадцять членів, і кожен щось висловлюється. Да? Це корпоративний секретар має записати, а говорять вони е, швидко і, і ще, як дуже розумні люди, е, якось завуальовано. Не, не зрозуміло, що ж він насправді е, хоче сказати для пересічного громадянина. Е, плюс додамо туди, що, наприклад, е, англомовні члени, і, і як вести протокол. Е, взагалі корпоративний секретар щось встигає, щось не встигає, потім він перепитує, тобто це кропітка робота. А якщо на засіданні використовувати штучний інтелект для того, щоб він записав, обробив текст, а потім корпоративний секретар ще раз подивиться і сформує якісний протокол. Це плюс. І так завжди, якщо можна автоматизувати якийсь процес і зайнятися більш ментальною роботою, яка принесе більше користі, а не механічною, безумовно, це плюс. Я вважаю, що це достойний помічник будь-якому співробітнику для того, щоб полегшити його завдання та підвищити його ефективність.
От, як на мене, ви зачепили дуже класну тему, це акціонер і борд, і, і, і вічне протистояння, і, і так далі. От, на вашу думку, чи е, повинен, ну, ми ж всі розуміємо чудово, що, в принципі, акціонер-власник, він цей борд і людей і наймає. Ну, тобто наймає, от як ви класно розклали по поличкам, там, або з консалтингової точки зору, або з антикризової, але це наймані працівники. І от як ви вважаєте, от коли компанія знаходиться в кризовій ситуації, чи повинен акціонер втручатися в той же той борд, який він сам і найняв?
В залежності від ситуації, і е, яка умова розглядається. Е, якщо, наприклад, у акціонера е, інше бачення того, що відбувається в підприємстві, криза, завжди чому виходить протистояння? Акціонер не хоче вкладати більше грошей, хоче більше дивідендів, е, і, можливо, є суперечки по якимось там проектам, куди йти чи не йти. Так ось, коли кризова ситуація, ми маємо пам'ятати, що все рівно це все, що належить компанії, належить акціонерам. І в залежності від акцій, як вони можуть впливати на розвиток чи скорочення підприємства, в залежності від статуту підприємства, від державних актів, безумовно, акціонер, якщо бачить загрозу чи інший погляд з бордом, він має втручатися. Тому що в нас насправді інколи є підміна понять. Кожен, безумовно, в кожного свого, своя правда, і кожен хоче досягти результату. Правління, менеджмент, розвиватися, осваювати нові ринки, борд е, дивитися за тим, щоб е, було співвідношення інтересів е, акціонера та менеджменту, але також за розвиток, і не завжди в цей момент акціонеру потрібно саме те. Тому, якщо це мажоритарний акціонер, якщо він має по закону впливати, навіть якщо це не подобається менеджменту, не подобається борду, і він, вони вважають на якомусь етапі, що це нераціональне рішення, ми маємо пам'ятати, кому це все належить і хто остаточно несе за це відповідальність. Безумовно, це можна закріпити якимись там документами, змінити борд, меморандум написати чи ще якийсь документ, але, безумовно, треба рухатися туди, куди направляє власник, якщо в нього є певні компетенції.
Ну і на сам кінець ми не можемо ігнорувати війну, яка розгортається в Україні. Я чудово розумію, що запитання про перспективи, воно досить важке, але, безумовно, це суто ваші будуть погляди. Як ви вважаєте подальший розвиток корпоративного управління в Україні і бордів от під час війни, ну і після війни?
Я вважаю, що це безумовно перспективне направлення. І, як не прикро, мабуть, але ми розвиваємо зараз власні інвестиції. І все рівно, якщо це держава чи власники, їм все рівно потрібен контроль. Контроль можна досягти за допомогою корпоративного управління. Розвиток також можна досягти за допомогою корпоративного управління. Прозорість, да? А, але через деякий час я абсолютно переконана, що іноземці сюди прийдуть. Ми досить перспективний регіон, ми, мабуть, одна, я не побоюся цього слова, з перспективних європейських держав. І тому корпоративне управління буде must have, буде стояти в черзі підприємців для того, щоб відродити ту європейську модель, для того, щоб зацікавити більше інвесторів.
Дякую, пані Олено, що завітали до нас. З вами завжди чудово і приємно спілкуватися. Ну і хотів би побажати, і я думаю, ви підтвердите, побажати бізнесу розвитку і щоб вони завжди прислухалися до тих людей, які обрали до себе в консалтинг.
Дякую вам за змістовну розмову.